Знаєте, і все, що не робить ця державна система, взагалі будь-яка державна система, яка стоїть для чиновників, вона все робить на наше фактичне знищення і використовує це для особистих потреб. Ну, от взяти, допустимо, навіть, от ми вирішили, хтось там колись там вирішив, що чиновники мають виплачувати нам якусь там пенсію, фактично. Для того, щоб виплачувати пенсію, вони деруть з нас в три горла, фактично. Вводять всякого різного там, всякі податки і все. Вот нам на пенсію треба, на пенсію давайте, а от ще там треба, ще от то треба, а от там ще треба содрати. Тобто, розумієте, коли ви їм даєте чимось керувати, де їм треба щось там збирати, вони починають, блін, дерти і, і, і це, нас грабувати фактично. Навіщо вам це, ну, потрібно? Починають спекулювати, можуть отримати откат. От з того взяли, а з того не взяли, там ще обошли, там сховали, там ще щось. Тобто починається корупція, починається, як говориться, процвітання всяких там скритих схем і чорної економіки, фактично. Навіщо це потрібно? Нехай кожен получає до кінця і сам собі відкладає на своє пенсійне, як говориться, життя там. Все, що може там хтось створити, вот давайте створимо в золоті вам рахунки, і ви туди собі відкладаєте. От. Просто я не договорив, що якщо ми, припустимо, створимо таку нову державу, то просто перейдемо на якусь там валюту, долар чи євро, і, і все, і забудемо про цю проблему, щоб ні, ніякої інфляції додаткової не було. В себе введемо, допустимо, гривню, прикладену до золота, і будь-який банк може ці золоті гривні друкувати. А чому мені? Яка різниця? Вони золоті. Вони. З золотом, золотими монетами. І все. І все, і все буде чудово і класно. Нехай там розповідають про те, що треба робити, щоб була інфляція, що вона добре, коли є інфляція. Не треба ніякої інфляції. Хай, хай буде дефляція, фактично. Або будуть долари чи євро, а потім буде дефляція. Відклав, зберіг, це твоє. Купив золоті монети, зберігаєш в банку там, или в себе під подушкою, или где-то в сейфі, закупився зброєю, там, всього тому подібним, і, і все. На пенсію відклав. Якщо щось там сталося, не, не, не повезло, самі громади вирішуйте свої питання, займайтесь доброчинністю, організовуйте фонди допомоги престарелым, вкладывайте якісь там, ну, короче, думаю, що ви все це вирішите, тим більше людям подобається допомагати іншим людям.